Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції, які триватимуть лише 2 дні, 1 та 2 квітня. Прямуємо, глянемо, що ж тут цікавого. Кешбек 80% на усю декоративну косметику від LCF. Є багато акційних пропозицій. Такий набір 119 гривень. Палітра тіней для повік, є декілька варіантів відтінків, ціна 90 гривень. Палітра ціна 100 гривень із глітерами. Така палетка тіней 149 гривень. Засіб 3 в 1 109 гривень. Пудра, рум'яна, хайлайтер. Контур для очей, для повік. Ціна 70 гривень. На вигляд як тіні. Рідкі тіні 2 в 1, матові та з блискітками. Ціна 80 гривень. Олівчики від 10 гривень. Набір для моделювання брів 149 гривень. Кешбек нарахується на карточку Єва. Списати можна протягом 21 дня. Якщо не встигнете списати, бонуси пропадуть. Олія для губ 50 гривень. Ще звертайте увагу на те, що можна оплатити лише 50% від покупки бонусами. Якщо ви взяли товару на 100 гривень, ви можете оплатити 50 бонусами, а 50 треба буде оплатити або готівкою, або карткою. Засіб 2 в 1, рум'яна помада 60 гривень. Матова помада для губ ціна 40 гривень. Помада для губ ціна 30 гривень. Набір із трьох хайлайтерів, ціна 80 гривень. Тональний крем BB, ціна 70 гривень з SPF захистом 30. 50 гривень коштує база під макіяж сироватка. Знаю, що є багато любителів косметики від Ламель, тож приємна для вас новина: на всю декоративну косметику від Ламель діє акція мінус 50% від повної вартості. Акція діє лише 2 дні, 1 та 2 числа.
Консилер для обличчя коштуватиме 112 гривень. Тональний крем 90 гривень. Пудра 140. Рум'яна коштуватимуть 52 гривні. Глітер. Ціна 100 гривень. Рідкі тіні для повік 91 гривня. Палітра тіней. І від цінника половина вартості. Така палітра, ціна 107 гривень. Знижка 35% на усі міцелярні води від Нівеї. 100 мл об'єм 54 гривні. Великий об'єм 400 мл 129 гривень та 90 гривень. Ще є ось такий варіант по 119 гривень. Знижка 50% на туалетні води Трусарді, Фабен Марше. Жіночі аромати від Трусарді об'ємом 50 мл коштують 1999 гривень. Трусарді Делікат 1799 гривень. Чоловічі аромати від Фабен Марше. Ціни 419 гривень, 399 та 419. Є різні аромати, є навіть аромат за 249 гривень 100 мл. Жіночі аромати. Тут також об'єм 100 мл, ціна 419. Великий вибір ароматів, такі 399 гривень. Фабен Марше 349 гривень. Знижка 50% від повної вартості на капронові колготи від Vivien. Панчохи 20 ден коштують 99,50. Капронові колготи такі є із серцями. Ціна їхня зараз 74,50. Класичні 59,50. Vivien Top 84,50. Актив 89,50.
Від Arco Men всі чоловічі крема та піни для гоління зі знижкою 40%. Крем для гоління для чутливої шкіри 65 мл 35,80. Пінка для гоління 57 гривень. Є 5 різних варіантів, об'єм 200 мл. Кешбек 80% на засоби для унітазу. Доместос ціни 129 гривень, 112 та 107 гривень за 1 літр. Доместос об'ємом 500 мл 71 гривня. Кьонен засіб для унітазу 75 гривень, 750 мл. Дак 900 мл коштує 109 гривень, 500 мл 68 гривень. Sky 750 мл 39 гривень, літровий 50 гривень. Також на кешбек ідуть підвісні засоби для унітазу і засоби для прочищання труб. Не забувайте про те, що бонуси залишаються на карточці протягом 21 дня, після чого згорають. Такі блоки в унітаз, зливний бачок 84 гривні 2 штуки, бреф підвіски 2 штуки 95 гривень. До речі, на Доместос, блоки Доместос діє акція, якщо ви купляєте гель Доместос, то блоки підуть зі знижкою в 50%. Тобто дві акції накладаються. Ось тут є більш детальніша інформація. Ставте на паузу, кому цікаво. Ще один кешбек – це на шкарпетки жіночі та дитячі. 80% від вартості повертається на картку Єва. Зверніть увагу на те, що чоловічі шкарпетки в цю акцію не входять. Дитячі 40 гривень, жіночі із нашитим серцем. Ціна 45 гривень. Такі також по 45 гривень. Такі високі, вузькі зверху. Ціна 35 гривень. З вас лайк, з мене нове відео. Та до нових зустрічей на каналі.